Працюємо над е, задачею. У Віри чотири повітряні кульки, а у Петрика три. Скільки кульок у дітей разом? Бачимо, що у нас основа для короткого запису є В Віра П Петрик. У Віри чотири. Вносимо четвірку. У Петрика три. Ставимо трійку. Скільки разом, невідомо. Треба накреслити схему. Е, ще раз наголошую, як ми креслимо схему. Якщо у нас є разом, тобто що? Виходить, що всі кульки поділені на дві частинки Віра і Петрик. Ці частинки між собою ми не порівнюємо. Тому ми пишемо одну лінію, оце все. І ділимо на дві частини. Віра і Петрик. Віра у нас чотири, Петрик у нас три кульки. І разом це все невідомо. Ось таким чином. Якщо б нас питали, наскільки більше у Віри кульок, ніж у Петрика, тоді б ми зробили наступним чином. Ми б Віру, Петрика, Віру б написали чотири, Петрика б написали три. І оцей хвостик, наскільки більше, наскільки менше, ми б позначили знаком запитання. А так як у нас немає порівняння, тому ми все одним, е- одним графіком малюємо, єдиною лінією. Далі. Тепер шукане. Ми бачимо, завдяки цій схемі бачимо, що шукане – це у нас ціле, велике число, тому що відомі дві частинки. Ціле шукаємо додаванням. Тому шукане – це додавання. Розв'язання на другому рядочку, тобто наш вираз із відповіддю. сім, скільки кульок, значить, і відповідь – це запитання, тільки замість слова «скільки» ми пишемо число. сім кульок у дітей разом. Це повна відповідь. Скорочено пишемо сім кульок.